Наталя переїхала до Кривого Рогу з херсонського села Дудчани, яке знаходиться на березі Каховського водосховища, ще в травні. Каже, із дітьми вирвались з-під носа окупантів відносно швидко та легко, не зазнали знущань, простоювання на блокпостах та перевірки особистих речей. Адаптуватись до умов життя у великому місті важко, тож допомога ніколи не буде зайвою. Жінка залюбки прийшла до центру видачі гуманітарної допомоги, отримала продукти харчування тривалого зберігання та засоби гігієни, які до Кривого Рогу приїхали з Болгарії.
Дуже необхідно. У мене двоє взагалі діток, десять років сину і доч, дочці три. Дуже необхідно. Ми не справляємось, на жаль. Відносно, напевно, ми легко виїхали ще. Якщо зрівняти з деякими людьми, то ми ще відносно легко від, від цей. Взагалі зв'язку там немає. Нашого українського зв'язку там взагалі немає. Тільки через інтернет і через російських провайдерів. Ну, тільки так.
Степан Семенович разом із дітьми та онуками виїхав з окупованої Миролюбівки, що на південному заході від Нововоронцовки, три місяці тому. Живуть у Кривому Розі у родичів в Довгинцівському районі. Через так зване сарафанне радіо дізнався про видачу болгарської гуманітарки у Центрі громадських ініціатив. Пенсіонер отримав свій пакунок гуманітарної допомоги від благодійників. Важко і з жахом, але згадує, що довелось пережити під час двомісячної окупації рідного села, допоки в травні не виїхали до Кривого Рогу.
Стали ходити по дворях, от, в общем, не питає нікого нічого, що там, що є, беруть. От, водку, вино, там, картошку, продукти, надо порося, вони порося застрелили, о, цей, забрали. Потім почали жінок от, там насилувати. От. О. Ну, в общем, вони создавали такі условия для нас, що, в общем, нам треба було тільки тікати. О, і все. О. Почали іздіватися, почали автоматами, прикладами бити от, людей. От.
Загалом з початку широкомасштабного вторгнення Р Ф благодійники з фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» вже видали допомогу більше ніж ста родинам нових криворіжців. Щодня формують та видають не менше п'ятдесяти наборів.
Ми зараз отримали гуманітарний вантаж від наших партнерів «Співдружність українців в Болгарії» у місті Варна. І це продуктові набори, засоби, засоби гігієни. І якщо в родині є неповнолітні діти, це памперси і дитяче харчування. Наразі ми видаємо допомогу соціально вразливим категоріям, це багатодітні сім'ї, сім'ї з неповнолітніми дітьми, пенсіонери та особи з інвалідністю.
Починаючи з першого серпня на видачу гуманітарної допомоги можуть записатись і криворізькі пенсіонери, старші сімдесяти років, які не мають працездатних родичів. При цьому для зручності формування та видачі пакунків помочі треба заздалегідь записати за номерами, які ви бачите на своїх екранах, виключно у вказані дні тижня. В інші дні робочий телефон не працює. Центр гумдопомоги знаходиться в Центральному міському районі. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.